Яким новинам довіряють рівняни? Питає Район.
В основному YouTube канали альтернативні.
Перевіряєте?
Е, ну як, можна зайти на інші іноземні сайти, так само оригінал подивитись і навіть скористатись е, Chrome перекладом, якщо там. Це дуже легко.
Не завжди. Якщо це якесь е, джерело типу Бабеля, я ще можу там довіритися і прочитати. Але якщо це щось типу Рівне, оця от штучка, то я зазвичай перевіряю.
Як е, перевіряти інформацію?
Я журналістка за освітою. А загалом а, намагаюся шукати перше джерело, це зазвичай англомовне перше джерело, або соцмережі перевірених осіб. Якщо
Новини в інтернеті читаю, ноутбук. Обов'язково треба перевіряти інформацію, тому що багато вкидів всяких. Ну, я вже старий новинщик, дивлюсь різні канали. Вибираю.
Читаємо новини, мабуть, найбільше в Телеграмі і в Ютубі слухаємо новини.
Е, Чи довіряєте взагалі соцмережам?
Е, ну, довіряємо, але, мабуть, не, не на сто відсотків. Е, розуміємо, що дуже багато є невірної інформації.
Скажіть, будь ласка, яким джерелам інформації ви довіряєте?
М, Ніяким.
А де читаєте новини?
Ну, у більшості це телеграм-канали.
Е, Наполовину того, що, як показує досвід, половина інформації це може бути фейк. Е, Ну, тобто можуть бути якісь новосні телеграм-канали, так само Т С Н.